Ісус Христос сказав, що весь закон і пророки ґрунтуються на двох заповідях. Перша – це любити Бога, і друга – любити ближнього. Перша заповідь об'єднує перші чотири заповіді, а друга – останні шість. Послідовність заповідей дуже важлива, тому що одна заповідь виходить із іншої. Десять заповідей повторюються у Старому Заповіті два рази. А Ісус, коли проповідував, не відмінив цих заповідей, навпаки, ще більше відкрив їх зміст і показав їх важливість. Перша заповідь звучить так: «Я Господь, Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дома рабства. Хай не буде тобі інших богів передо мною». Тобто Бог каже: «Я Господь, Бог твій, і немає іншого Бога, один єдиний, який є добро і не хоче бачити жодну людину рабом». Тому Ісус сказав, що ми маємо любити Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. І вводити когось у рабство – це вже є порушенням першої заповіді. Амінь.